Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини воїни ЗСУ продовжують утримувати займані позиції, а окупанти своєю чергою помітно знизили свою активність у цьому районі. Чому? Чи зміг ворог просунутися на Авдіївському напрямку та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та не забудьте прокоментувати це відео. Розпочну я, як і зазвичай, саме з лівобережжя Херсонщини, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, обмежені позиційні бої продовжилися біля населеного пункту Кринки. Російські джерела стверджували, що морозні погодні умови перешкоджають пересуванню українських човнів та висадженню десанту через те, що річки Дніпро і Конка замерзли. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України, за минулу добу російські війська помітно зменшили свою активність на лівобережжі Дніпра і наважилися лише на один штурм. Втім, як і в попередні рази, зазнавши втрат, ворог відійшов на свої вихідні позиції. Для витіснення українських підрозділів із Кринок окупанти в основному застосовують підрозділи 26-го мотострілецького полку і 810-ї окремої бригади морської піхоти, яка була зведена в три тактичні групи, що діють в основному з флангів – Козачі Лагері, Кринки, Корсунка і фронтально з траси Т-2206. При цьому угруповання Дніпро зараз має ресурс понад 72 тисячі з половиною осіб, які мають на оснащенні близько 400 танків, понад 1000 бойових броньованих машин, 530 САУ та менше 100 реактивних систем залпового вогню. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, з одного боку в останні дні відзначається незначне зменшення загальної чисельності угруповання Дніпро, з іншого відзначається явний приріст за ББМ. Він зазначив, що в 20-х числах грудня 2023 року сюди було перекинуто як мінімум 50 бойових броньованих машин з урахуванням регулярних щоденних втрат. Це нарощування натякає на підготовку більш інтенсивних штурмових дій. Коваленко зазначив, що не безпідставне припущення, що командування ворога хоче витіснити ЗСУ з плацдарму в районі Кринок до старту так званих виборів президента Росії, щоб він не псував загальну ефемерну картину епічного наступу за планом. Якщо ж це не вдасться зробити, то не варто дивуватися, що генерала Теплинського звільнять з його посади. Крім того, посилення ділянки між Поймою та Піщанівкою підрозділами 17-го танкового полку недвозначно натякає на деякі побоювання командування угруповання Дніпро на рахунок цієї ділянки, що нависає над розвилкою трас Т-2206 та Е-97. Окрім цього, ще в грудні було відправлено на захід від Олешок підрозділи 24-го мотострілецького полку, а в район Підстепного підрозділи 127-ї окремої розвідувальної бригади для посилення територіальних військ противника. Це вказує на те, що ворог явно не справляється із підрозділами ЗСУ. Щодо доцільності плацдарму Збройних сил України в районі Кринок. Як зазначає Коваленко, це унікальний випадок у світовій історії воєн та конфліктів, коли невелика група отримує плацдарм, якій протистоять сили, які у 200 разів перевищують їх за чисельністю, при цьому не маючи важкої техніки та діючи на плацдармі виключно піхотою, хоч і під прикриттям артилерії та дронів. Кринки – це саме той приклад нової фази війни, тобто меншими силами завдавати максимально можливої шкоди противнику і виснажувати його.
Втрати угруповання ворога в районі Кринок, особливо за механізованим компонентом, просто не порівнянні з втратами Збройних сил України. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника почало проводити перегруповання своїх сил і засобів через необхідність виправити вади бойового управління між частинами своєї тактичної групи, яка діє проти українського плацдарму в районі Кринок. Адже через неузгодженість в цих питаннях у противника продовжують мати місце випадки дружнього вогню, несвоєчасного висування підрозділів на вихідні рубежі, вихід їх у зони ураження підрозділів Збройних сил України. І от, зокрема, в районі населеного пункту Брилівка військові зі 140-ї окремої розвідувальної бригади скоригували вогонь по двох російських РСЗВ «Ураган». Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як після переданих даних оператором РСЗВ «Хаймарс» ворожі урагани були знищені з одного влучного постріла. Неподалік Раденська бійці зі 140-ї окремої розвідувальної бригади знищили російський ЗРК «Оса». Такі кадри зараз також ширяться мережею. Зазначається, що спершу зенітно-ракетний комплекс виявили аеророзвідники, після чого по ньому влучно відпрацювала наша артилерія. Як результат, один постріл, одна знищена ціль. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 22 російських загарбника. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 3 реактивні системи залпового вогню, 7 гармат, 1 міномет, 2 розвідувальні БПЛА, 2 човни та 13 одиниць автомобільної техніки. На Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, позиційні бої тривали поблизу населеного пункту Роботине і західніше Вербового. Варто зауважити, що наразі запеклі бої точаться у Роботинському виступі, але без підтверджених змін на лінії фронту. Російські телеграм-пабліки пишуть про нібито успішну українську контратаку у бік Новопрокопівки, внаслідок якої вдалося зайняти раніше втрачені позиції та змістити лінію на південь від Роботино, проте візуальних підтверджень не було. У цьому районі діють підрозділи російської 42-ї мотострілецької дивізії, 247-го гвардійського десантно-штурмового полку та 100-ї розвідувальної бригади «Осман». Основні гарячі точки – район Роботино, Новопрокопівки та Вербового. Відзначається погіршення погодних умов, холод та мокрий сніг ускладнюють ведення тактичних боїв. За останні кілька тижнів росіянам вдалося трохи зрізати виступ, але ці успіхи незначні. Набагато активніше вони займаються обороною, причому на тиловій території. В той самий час, за словами військового оглядача Олександра Коваленка, тут лінія зіткнення практично не рухається, а одна і та сама позиція може протягом доби переходити з рук в руки по кілька разів, тобто ситуація у певному сенсі стагнувально стабільна. Варто відзначити, що на цій ділянці фронту оперує російська група військ Запоріжжя чисельністю близько 60 тисяч осіб. На озброєнні цього угруповання є близько 350 танків, 950 бойових броньованих машин, щонайменше 300 САУ та 100 РСЗВ. Все це вказує на штатну комплектацію угруповання, а це означає, що воно здатне проводити локальні тактичні дії, але очікувати масштабних наступальних операцій у напрямку Оріхова, Гуляйполя не варто.
Як заявляв мер Мелітополя Іван Федоров, ворог не зупинився на тому, що збудував навесні. Це підтверджують і супутникові знімки, на яких видно нові укріплення на десятки кілометрів. За його словами, окупанти будують як фортифікаційні лінії, так і кругову оборону таких міст, як Пологи, Токмак, Молчанськ та Мелітополь. Ворог робить це масово і продовжує будувати оборонні споруди від Мелітополя у бік Криму. Як пояснив військовий оглядач Олексій Гетьман, окупанти будують суцільну оборону скрізь, де змогли закріпитись. І це не стільки для того, щоб прямо зараз стримувати український наступ, а для того, щоб самим затриматись надовго. У такому разі вони матимуть захищені позиції з усіх боків. Неважливо, звідки Україна в майбутньому просуватиметься. А ще це може бути приводом для того, щоб змусити сісти за стіл переговорів і обговорювати щось на кшталт «давайте по факту дивитися, а не на те, що колись було у 1991 році». На Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти не припиняли обстріли українських позицій. Відтак, за минулу добу ворог з артилерії та мінометів обстріляв 10 навколишніх селищ. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де наші захисники та захисниці продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. Тут було відбито 12 ворожих атак. Як писав військовий оглядач Костянтин Машовець, вперте бажання російського командування за будь-яку ціну взяти під контроль руїни Мар'їнки були обумовлені не тільки прагненням доповісти про так звану велику перемогу в районі міста, яку російські війська штурмували більше як півтора року, скільки цілком утилітарними оперативно-тактичними міркуваннями. Справа ось в чому. Український плацдарм, розташований східніше дороги Мар'їнка-Вугледар, вже давно муляв око росіянам по двом основним причинам. По суті, він являє собою цілком очевидний зручний стартовий майданчик щодо можливих гіпотетичних активних дій ЗСУ у бік Волновахи та Маріуполя. Окрім того, наявність плацдарму дає можливість ЗСУ досить щільно тримати під вогневим контролем залізницю, яка веде до Волновахи з півночі і далі через Хлібодарівку та Комиш-Зарю на захід. Варто додати, що відстань до неї в районі станції Південно-Донбаська складає менше 9 кілометрів, до якої може дотягнутися будь-яка САУ, яка є на озброєнні Збройних сил України. Тобто ця залізнична гілка потенційно могла б відігравати достатньо важливе значення у системі матеріально-технічного забезпечення військ противника, які діють у південній операційній зоні. Хто забув, нагадаю, матеріально-технічне забезпечення російських загарбників зазвичай здійснюється саме залізничним транспортом, адже російський тил пристосований саме до такого методу. Це набуває ще більш актуального характеру, зважаючи на регулярні удари ЗСУ по російській військовій інфраструктурі на території окупованого Криму. Але поки існує цей український плацдарм, використання російським командуванням цієї залізниці для постачання провізії своїм військам західніше умовної лінії Волноваха-Маріуполь у значних обсягах, скажімо так, певним чином ускладнено. Думаю, виходячи головним чином саме з цих двох міркувань, російське командування спланувало та зараз намагається реалізувати певний план щодо ліквідації українського плацдарму, частиною якого є активні наступальні дії противника по напрямку Мар'їнка-Георгіївка.
В ідеалі він передбачає декілька етапів. Перший – взяття під контроль району Мар'їнки, навіть не стільки всього населеного пункту, скільки його центральної та південної частини. Другий – зосередити та розгорнути відповідні сили і засоби у центральній та південній частині Мар'їнки задля проведення атакуючих штурмових дій по напрямку Мар'їнка-Побєда вздовж дороги 0532 з прицілом вийти на рубіж Антонівка-Костянтинівка. Одночасно з цим розпочати наступ або з району Микільського у бік шахти Південно-Донбаська чи одразу у бік села Водяне, або спробувати з рубежу Новомайорське-Шевченко, аби пробитися у бік Новоукраїнки через Пречистівку. Таким чином окупанти зможуть глибоко охопити фланги тактичної групи ЗСУ, яка обороняється північніше Володимирівки та в районі Новомихайлівки. В реальності ситуація у цьому районі розвивається, м'яко кажучи, трохи в іншому ключі. Приблизно 1,5-2 місяці тому противник вже пробував наступати в районі Новомайорського та Шевченкова, однак ці атаки скінчилися безрезультатно. На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу наші військові відбили 18 атак загарбників в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 16 атак біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського. Як пишуть аналітики з проєкту Deep State, напередодні окупанти пішли в атаку з трьох напрямків на північно-східних околицях Авдіївки. Зупинили ворога в цьому районі бійці зі 110-ї окремої механізованої бригади. Зазначається, що в районі Кам'янки йшли дві одночасні хвилі по взводу піхоти у кожній. Метою було або спробувати здійснити прорив малими групами, або відволікти від іншого удару. Адже в той же час колона щонайменше 10 одиниць техніки рухалася через Веселе до Авдіївки. За даними аналітиків, ТАНК-СМЕРТНИК на чолі колони виконував роль розміновувача, і наші хлопці до останнього думали, що він на дистанційному управлінні. БМП відразу висадили піхоту і далі навтьоки. По окупантам відразу було нанесено ураження. Частину угруповання було знищено. Що стосується двох хвиль біля Кам'янки, то було ліквідовано та поранено близько 20 осіб з двох взводів. Решта втекла. І от спроба Росії оточити Авдіївку – одне з ключових завдань для російських загарбницьких військ в Україні. Про це на своїй сторінці у мережі X написала британська розвідка. Зазначається, що останнього тижня ані російські, ані українські сили не зайняли будь-які значні позиції, незважаючи на прогрес у захопленні Мар'їнки. Росія була нездатна отримати користь і просунутися ані на захід напрямку Курахового, ані на південь в напрямку Новомихайлівки. Водночас ймовірно, що оточення Авдіївки залишається ключовим напрямком зусиль Росії. Однак станом на сьогодні окупанти здобули дуже обмежені територіальні здобутки за рахунок значних втрат у техніці та особовому складі. Крім того, північне місто Степове залишається під українським контролем, що зберігає доступ до логістичного шляху постачання в Авдіївку. І от росіяни активізувалися біля Авдіївки, аби помститися за збиті літаки А-50 та Іл-22М, так вважає голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Він зазначив, що таким чином Путін хоче погасити хвилю невдоволення в російському суспільстві через збиття літаків.
Тимочко стверджує, що росіяни розуміння того, що час не чекає, грає не на їхню користь щодо захоплення Авдіївки. Як раніше повідомляв начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, днями був сильний снігопад та похолодало до мінус 15. За його словами, це ускладнює ведення бойових дій як з нашого боку, так і з боку ворога. Військовий оглядач Олексій Гетьман підкреслює, на тих, хто наступає, на тих, хто обороняється, погода впливає неоднаково. Наступати складніше і з урахуванням заяв Залужного про те, що ми маємо можливості обороняти Авдіївку ще 2-3 місяці, сил на це має вистачити як мінімум до кінця зими. Він зазначив, так, в обороні при поганій погоді важко, некомфортно, можуть бути проблеми з логістикою, але наступати по кучугурам ще важче. Якщо застрягне техніка, це вже мішень. Людина не може активно переміщатися і змінювати позицію. І таким чином вона теж стає легкою мішенню. Наразі бої під Авдіївкою тривають на північний захід у районі Очеретинного, Новобахмутівки та Степового, на захід у бік Сєвєрного та Тоненького та на південний захід у бік Первомайського та Невельського. Аналітики з проекту Deep State відзначають зниження ворожої активності біля Степового. Основні удари змістилися на Авдіївський коксохімічний завод та дачі. І от військові 47-ї окремої механізованої бригади показали, як на БМП Бредлі відпрацювали по російських позиціях. Таке відео зараз шириться мережею. На ньому можна побачити, як бойова машина піхоти із закритої позиції знищила ворога з 25-мм автоматичної гармати М242 «Бушмастер». В районі Красногорівки військові з 68-ї окремої єгерської бригади уразили російський бліндаж. На опублікованому ролику можна побачити, як FPV-дрон підлітає до російських позицій і влучно знищує їх. Також в районі цього селища бійці з окремого загону спеціального призначення «Омега» НГУ знищили сховок з російськими мінами. Результатами своєї роботи бійці поділилися у своєму телеграм-каналі. На відео видно, як БПЛА підлітає до схрону і скидає на протитанкові міни гранату ВОГ. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 386 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 67 одиниць військової техніки, зокрема 8 танків, 7 бойових броньованих машин, 14 артсистем, 1 СПГ, 1 засіб ППО, 27 БПЛА, 5 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Я нагадаю, що наступ у районі Авдіївки у російських військ почався пафосно і багатообіцяюче, як заявляли російські воєнкори 10 жовтня 2023 року, але станом на зараз вони так і не змогли досягти всіх поставлених тоді цілей, а саме захопити село Степове та взяти під вогневий контроль із північно-східного сектору трасу 0542. Це було провалено. У південно-західному секторі вийти через Водяне на село Тоненьке та захопити його також провалено. Встановити із південного заходу вогневий контроль за трасою 0542 і також провалено. Тобто, не виконавши половину поставлених на 10 жовтня 2023 року завдань, російські війська отримали карт-бланш до виборів президента Росії, показати в районі Авдіївки результат, що означатиме, що ворог посилить тиск у районі міста. Зокрема, саме з цією метою з-під Бахмута було перекинуто під Авдіївку підрозділи 57-ї окремої мотострілецької бригади.
Дані дії наголошують на тому, що для командування росіян Авдіївка грає основну домінуючу роль, ніж будь-який інший населений пункт. Основною метою для росіян в районі Авдіївки є не так початок міських боїв і захід у промзону, як перерізання єдиної логістичної артерії, а саме мова йде про трасу 0542 та ізоляція Авдіївського гарнізону. На Бахмутському напрямку, як написали в Інституті вивчення війни, позиційні бої тривали в районі Богданівки, Іванівського та Хромова, а також поблизу Кліщіївки та Андріївки. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, російські окупаційні війська в районі Бахмута продовжують посилювати тиск, аби вирішити питання із західним та південно-західними секторами. Перший їм потрібен для створення плацдарму з подальшою перспективою розвитку наступу на Часів Яр. Другий, перш за все, для створення буферу безпеки для траси 0513, що опинилася під загрозою після звільнення Андріївки та Кліщіївки та виходу на лівий бік від залізниці. Згідно з останніми даними, в районі Бахмуту окупанти сконцентрували 80 тисяч солдатів. Це пікове значення присутності ворога у районі міста за весь час наступальних дій. Навіть у розпал наступу Пригожина такої кількості особового складу в районі Бахмута не фіксувалося. Росіяни задіяли в боях підрозділи 11-ї окремої десантно-штурмової бригади, яку раніше вивели зі складу 36-ї загальновійськової армії Східного військового округу і разом з 56-ю та 83-ю окремими десантно-штурмовими бригадами включили до складу формування ВДВ для централізації управління десантурою, але мова не про те. Річ у тім, що вони були весь цей час у резерві. Цю бригаду дуже активно використовують в районі Іванівської. Для російської десантури це можливість продемонструвати військово-політичному керівництву, мовляв, нова концепція застосування військ. У районі Богданівки наступ посилили підрозділами 200-ї окремої мотострілецької бригади, якою намагаються заткнути кілька напрямків західного сектору. У свою чергу відчутного успіху у спробах відбити Кліщіївку та Андріївку окупанти не мали, і навіть навпаки, за результатами системних контратак підрозділів ЗСУ були змушені відійти з низки позицій. В районі Курдюмівки на північ активізувалися дії 57-ї окремої мотострілецької бригади, але знову ж таки без критичних наслідків для ЗСУ. Підсумовуючи вище сказане, росіяни посилюють тиск у районі Бахмута. Вони ставлять для себе явною метою вихід на Часів Яр і дуже турбуються за логістичну артерію з Горлівкою. Але в нинішніх реаліях, незважаючи на кількісну перевагу, зокрема зосередивши в районі міста майже 50% від групи військ «Південь», досягти певних переломних результатів не можуть. Їхній повзучий по десятку метрів на день, а часом із відступом наступ поки не демонструє потенціалу для стрімкого ривка та прориву нашої оборони. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де нашими захисниками було відбито 9 атак окупантів в районах Тернів, Ямполівки, Торського та ще 15 атак біля Макіївки та Білогорівки. Окрім цього, противник з артилерії та мінометів обстріляв 10 навколишніх селищ. Росіяни продовжують тиснути на певних ділянках фронту, однак здебільшого за рахунок особового складу, в той час як техніку вони бережуть.
От про це розповів майор запасу НГУ Олексій Гетьман. Він зазначив, що, до прикладу, під Бахмутом росіяни зосередили 80 тисяч військових і продовжують посилювати угруповання. Гетьман зазначив, що на інших ділянках фронту окупанти теж накопичують живу силу, при цьому техніку бережуть. До того ж, тих самих танків вони можуть постачати лише 75 одиниць на місяць. За його словами, росіяни з усіх сил намагаються показати якісь переможні результати до виборів президента у березні. І от на російському підприємстві «Уралтрансмаш» були показані серійні зразки 152-мм самохідної артилерійської установки «Коаліція СВ». Цю інформацію оприлюднило видання «Мілітарне» з посиланням на пропагандистські ЗМІ. САУ були представлені російському міністру промислової торгівлі Денису Мантурову. Це були одні з перших серійних екземплярів, оскільки до цього російські війська отримали лише дослідні зразки, які були модернізовані на підприємстві. Дослідник бронетанкової техніки Андрій Тарасенко повідомив, що потужності підприємства раніше не дозволяли організувати масове виробництво САУ «Коаліція СВ». Завод займався переважно ремонтом та модернізацією САУ МСТА, а також виготовленням дослідницьких екземплярів коаліції. Експерт також зазначив, що росіяни раніше стверджували про використання коаліції у російсько-українській війні, однак поки не було підтверджень цих заяв. Я додам, що коаліція СВ – російська 152-мм самохідна артилерійська установка. Її екіпаж складається з трьох людей, а не з п'яти, як в інших САУ. Самохідка базується на платформі танка Т-90 і, за інформацією виробника, може робити від 12 до 16 пострілів за хвилину із дальністю в 70 кілометрів. Перша дослідна партія відправилася на озброєння ЗС Росії у 2019 році. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.